Я так розумію, що це фінальний бос, і напевно, що саме з цією почварою нам треба буде поспілкуватись. Це ШІ цієї фортеці, я так думаю, яке з нами спілкувалось на початках. Ну що ж,
Welcome, Abnormality. We have been awaiting you.
ласкаво просимо, аномалія, ми чекали тебе. Слухайте, це не відсилка на матрицю. <laughs>
It took you longer than we expected.
Ти йшов дещо довше, ніж ми очікували.
Can we proceed with the deletion?
Чи можемо ми починати видалення? Хм. Видалення чого? Аномалії. Ви на мене чекали.
You still seem to function under the illusion that you came here of your own will.
Здається, ти досі функціонуєш в ілюзії, що прийти сюди було твоїм рішенням.
Your visit here was calculated.
Появ... Твою появу тут було прораховано. Ну ясно, ясно, точно відсилка до матриці.
Your goal was to rebel.
Твоєю роллю було бунтувати.
We all have our purpose.
Е, <laughs> всі ми маємо якусь роль. Та годі. І яка ж ваша роль?
Our purpose is to classify convicts into categories
Наша роль розбивати в'язнів по категоріях.
and to remove abnormalities.
І ліквідувати аномалії.
Can we proceed with the deletion?
Чи можемо ми починати видалення? З мене досить. І тоді, напевно, що ми будемо битись і виривати з цієї в'язниці. Аномалії?
Positive. You are one of the individuals whose body is not compatible with their mind.
Підтверджуємо, ти належиш до індивідів, чиє тіло несумісне зі свідомістю.
We gave you a chance to turn, but again it did not work.
Ми дали тобі шанс змінитися, але це не спрацювало.
We need to reconsider giving convicts time to change. It seems unproductive. All the data suggest that the chance to transform is minimal.
Треба переглянути принцип, нібито в'язням слід давати час змінитися. Він неефективний, усі дані вказують, що ймовірність змін мінімальна.
We will run a simulation for immediate removal of abnormalities instead.
Натомість ми проведемо симуляцію для екстреної ліквідації аномалій.
After we delete you, that is.
Коли видалимо тебе.
But you should know that we value your input into our database.
Однак, знай, ми цінуємо твій внесок у нашу базу даних.
Can we proceed with the deletion?
Капець, з мене досить.
Then let us not postpone what is inevitable.
Тоді не відкладаємо неминучого. Далі. Ага, і ось він, ось він, момент істини. Воно одне. Oh, shit. Серйозно? То, то без міньйонів? What the heck? Без міньйонів. І щось мені підказує у нього імунітет до всього. Тисяча очок здоров'я.
І шалені атаки. О, хай тобі грець. Ну що ж, е- момент істини, пані та панове. Момент істини. Битися? Ага. Воно буде сумонити. Воно буде сумонити е, поплічників. чотириста здоров'я. Ой-ой. Так. Крута кровотеча. Живчик, імунітет оглушення. Не може рухатись або переміщуватись. Ширяння. Угу. Але ж ти крово... кровотечу і отруту будеш сприймати, правильно? Думаю, що так. Е, десять тринадцять, оглушення п'ятдесят. Так, знаєш що? п'ятнадцять двадцять. А погнали. Оглушення. Супер. Так, а цього ми оглушити зможемо? І цього оглушили. Фантастика. Так, пігулка. І тепер, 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 тепер ми кинемо у ось цю почвару. Так, страждай. Ага, кровотеча не буде, але отруєння буде. Добре, мене це влаштовує. Так, е- аксіом наш. Ти будеш використовувати засоби страшної руйнації, скажімо так. Так, десять двадцять, дві клітини. Погнали. Ось так. Так, і ще один раз. Чудово. Ми будемо також, напевно, що застосовувати на боса ось ці речі. Причому, я не знаю, чи використати нам бустер зараз. Перша атака сто п'ятдесят шкоди. Ну, припустимо. Так, зробимо так. І далі погнали. Погнали. А, ось так. І ще на тобі. І ще на тобі. Так. Мені здається, нам не вдається реалізувати концепцію атаки. Так. Підбустити хід. І пам-пам-пам-пам-пам. Так. Продовжимо. Цю почвару зливати дуже довго буде. Ух, і воно завдає шкоди, слухайте. Неприємно, неприємно, неприємно. Так. Ці всі оглушені, нам на них поки що байдуже, тому продовжимо. І кровотеча пройшла. Чудово. Так. Підбустити і ще. Так, гаразд. Знову ж таки, всі наявні засоби проти боса.
Так, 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 так. Одна з останніх гранат. Але нічого не поробиш. Так, буст. І змінимо ось так зброю. Раз. Раз, ти, чоловіче, погнав. Підривай їх. Так, і що? Оглушення сто відсотків. А давай ось так зробимо. Мінус цей дрон, який ще їх додатково пошкодив. Так, боляче, боляче, але не критично. Так, е, нам треба оглушити цих підсвінків. Не виходить. Ага, але дуже треба. Виходить. Так. І ось цього песика також. Супер. Тоді... Тоді, тоді, тоді... Може їх відштовхнемо? А давайте їх відштовхнемо. Ось сюди. Так, і тепер... Тепер... Можливо, мені треба підсунутись вперед, щоб убезпечити наших поплічників. Зроблю ось так. Так, чудово. І дайте наглянути. Штовхнути. А де рухатись? Рухатись, рухатись, рухатись. Ніде рухатись нема. Виходить, що ніде немає рухатись. Тобто нам треба буде витратити один хід на те, щоб підійти. Ну, гаразд. Не критично. Так, і тепер оглушення. Де більше шкоди? Так, ось тут більше шкоди. чотирнадцять, сімнадцять. Добре. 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 Оу, воно ще й соває наших персонажів. Це щось нове. Так. Так, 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 так. Підходь. Е... Оу, не туди. Оглушення. Супер. Так, тепер наша черга. Мінус ця почварка. Ну і погнали. Так, немає куди його відштовхнути. До речі, я забуваю їх використовувати. Так. Супер.
М-м, чи вона двох одразу поставить, чи одного? І якщо ми підсунемось вперед, чи зможе вона поставити? Пекло? Ні, не в пекло? Оу, як дивно. Так, е, оглушення сто відсотків. двадцять чотири тридцять шкоди. Ух. Ух. <laughs> Але треба підійти спочатку. Ось так аж. І далі. Е, на. Так, добре. Все досить таки непогано, поки що складається. Пошкодження. Далі ось цього знести. А там дрон з'явився. О, а я його геть не помітив. Слухайте. Ну, гаразд. Так, буст до шкоди. І шкода. Так, і ще раз. А ми не можемо їх обміняти місцями. Ну, гаразд. Тоді просто пекло. Так. І я йду до тебе, почварка. Я йду до тебе, так. Ось так. І... Як же бути, а? Можемо ось так завдати шкоди. Але я хочу підсунутися сюди, щоб забрати можливість цієї почвари виставляти е, поплічників. Оу, до речі, оу, до речі. Чоловіче, не треба аж так, аж так від'їжджати. Тримайся, ти що, тримайся. Ого. М-да, немало, немало шкоди завдає. Так, підходимо і смажимо. О! Гатбері. Дивовижно, але факт, тобі випадає честь поховати цю почвару. Ха-ха-ха-ха. Фантастика. Фантастика, пані та панове.